Совіньйон Блан з Нової Зеландії – один із найпопулярніших совіньйон бланів світу. Він має абсолютно іншу характеристику, ніж французький Совіньйон Блан. В Новій Зеландії він з тропічними відтінками фруктів, він більш питкий і завдяки саме клімату все це можливо в Новій Зеландії. Чим доступніше Совіньйон Блан з Нової Зеландії, тим молодше його треба пити. Тобто, одним словом, це вино, витримка якому не йде на користь. Солом'яний з зеленуватим відтінком, колір молодого вина, неймовірна інтенсивність – це секрет Нової Зеландії. Всі совіньйон блани Нової Зеландії, вони прям, я б сказав, наглі, що стосується своєї ароматики. Відтінки агрусу, вони тут домінуючі. Самшит, розтертий листок дерева інжирного. Совіньйон Блан завжди має ароматику піпі ді гатто, як його називають італійці. Але це, повторюсь, не стосується самої Нової Зеландії, тому що тут завжди ароматика більш екзотичних фруктів. Смак відповідає ароматиці, тобто він такий же інтенсивний, питкий.